Починається новий тиждень, і я починаю знімати відео. Я помітила, що коли я знімаю відео, то якось і просування більш продуктивні. Я не привіталася, вітаю вас. Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Як бачите, після сорочки я себе нагородила тим, що взяла в руки багатоколірку. І як бачите, після минулого разу у мене тут доволі багато просунулося. Навіть вийшло декілька кольорів. Зараз не скажу, мабуть, 2 чи 3 кольори вже я відшила повністю. Я вишивала ось цим таким рожевим кольором, тут такі прямо ділянки багато можна було зашивати одною ниточкою, не скакати. Тут доволі логічно було, воно якось чіплялося одне за одним і просувалося. Ось, зараз тут, потім я взяла такий жовто-горчичний колір, і я, якщо я не помиляюсь, якраз тут він і вийшов вже з роботи, його вже більше немає. Тут будуть іриси, наскільки я пам'ятаю, теж я їх повишивала, тут от горчичним вишивала кольором. Коротше, мені дуже подобається, як виходить. Єдине, що зараз от я хочу, ось в цих братках я хочу зашити ці одиночки, тому що тут світлий колір і світла основа, і не завжди ти розумієш, це зашитий хрестик, <laughs> ну, напівхрестик, чи це не зашитий. То приходиться брати лупу і через лупу роздивлятися. Ось, це така складність невелика. Ось, ну от так от я просуваюся, там майже 20% вже відшита на цій картині. І якщо далі я так буду вишивати, то думаю, що я не буду затягувати довго за цією картиною, тому що дуже-дуже хочу її вишити. До сорочки поки що не приступала, хочу насолодитися поки багатоколіркою, а вже, можливо, через пару днів то візьму в роботу і сорочку, то треба її закінчити.
А ще я була на зустрічі черговій з нашими дівчатами і назнімала вам купу-купу всяких цікавих і робіт, і просто таких моментів у нас на наших посиденьках. Так що, я думаю, вам буде цікаво це подивитися.
Я сейчас надо вышила.
Знову ми на зустрічі.
Да.
Ну, у меня есть чайник, я от него вышила на 56-м.
Чайник Оксанина.
Уже размер, ну, уже кофейный
Яка
Дівчата принесли свої красоти.
начал.
Це Оксанин рукавчик чи це
Терапевтичний.
Да.
уставка?
Нет, це рукавчик.
Це рукавчик. Краса яка.
Это второй рукавчик или первый?
От тільки це можна сказати. О Боже, і віддати.
А Іринка принесла свої шедеври.
Так
Це просто, <laughs> просто краса неймовірна.
Не зря сегодня в
Белочка. А, белая.
Это Стейси Нэш?
Да.
Да.
Так, і ось ці.
Все, больше не буду. Я уже 4 вышила.
Ой, зараз.
А слизняка? Белочка? Не хочешь?
Нет, что мне вот не хочется.
Нельзя кто?
Он классный, но мне уже и ставить.
Немножко такое понятно.
Це у нас як називається?
Аннабель.
А, Аннабель.
Анабель.
Херитаж.
А это Элизабет, да?
Угу.
Мгм. Даже не знаю, вот, когда на фотографии это мне больше нравится.
Все тут голосовали за Аннабель, кроме твоего голоса.
Вон, да.
А
Мне очень.
Так он показывает, всем Элизабет нравится.
ще у нас є отака
А, да не навпаки, всім Аннабель.
У меня подруга,
Голосование равно.
Подивіться, яка краса. Це теж Іринка наша такі шедеври робить.
Поменялась, наверное.
На это мне тоже очень нравится.
И вот это в поезде мне тоже больше.
у меня подруга, которая я шлю работу в Германию.
А хто дизайнер? Автор або...
Невыговариваемый диалект.
Ясно.
Она намекает, Элизабет хочет.
Дуже, дуже гарно. А ще вона робить отакі чарівні вироби.
Конечно.
Она мне уже и так намекает.
Неймовірно, просто так гарно,
Она хочет эту Элизабет.
Только видно, когда я только что забрала.
так охайно все.
Мгм.
А вы что?
Строчечки там такі.
Вот поставить работа такая сидит и
Что ли?
Дуже, дуже, дуже гарно.
Свои
Подивіться, які бабосики.
А что вы хотите?
Ось.
Да, что капец класс. Тебе будет что делать.
Ось.
Ще білочка.
Білочка, ще білочка.
Ну, тоже 40.
Ще білочка ось така. Це теж Іринка робила.
Нет.
Я
Выкройка.
Вона молодець. У нас така рукодільниця
Она завтра.
Трубочку.
взагалі. Все так охайно.
Я говорила.
А,
Я не знаю смысл всього, да?
ще й не почала. Супер.
И листик тоже все.
Очень
Дуже гарно.
Давай. Тоже.
Давай, а ще от Олечка принесла такий гарнезний рукодільний такий
Я женщина должен быть тяжело.
Еще вкладываем поддержку.
конвертик з кнопочками.
Ого!
Закінчили?
У меня 200 крестиков оставалось.
У меня вы.
Причудова уже
Да.
А ну давай покажу свої шедеври.
Это вообще для вязания.
Це Олечка ось.
Специально для.
Давайте так покажу.
Не знаю, мне кажется, если круглую вот это
Еще раз.
Тренується, тренується вона.
расстояние, ну, потом оно
Почему? Я вот и вышиваю, и
Потім буде сорочка.
ну, вот это расстояние.
Вона ще не вирішила, яку мережку вона хоче, тому вишиває.
Да.
я чуть готовлю и убираю.
Нет.
Давайте порівняємо дві.
У меня?
А ну дай я їй. Ой, Боже, яка гарна.
Да,
Ось, а ось ще одна.
8 часов, удивляла, что-то выбрала.
Да, я Подставочка.
Вони однакові. Ні?
Чуть повыше глаза.
Мені здається, це ж оригінальний набір?
Так там. Утром пришла быстро. Полдня.
Не нитки.
Ну, тканинка біла, може бути, бачите, вона світліша трошечки.
Ну да. У меня 32-й каунт.
Схема оригінальна.
Але вона ж нитки набирала сама.
Ага.
Ну да, по Если схема есть, там же DMC.
Дуже.
А во сколько надо иголки вышивать? В одну или в две? Я Да.
А Маша у нас принесла отаку нежнятину красивенну. Нарешті Маша до нас прийшла. Ура! Маша з нами!
А ти бобінка, що це?
Ось така краса.
Я показати, я люблю
О!
Ну і моя робота.
Какие-то носки бабушки обалденные.
Спільний відшив різдвяного банта, лавандової хрестики.
Знаешь, ПНК. Я не разбираюсь.
Это
Це третій етап вже. Далі буде. Ось так наша Олечка знімає наші роботи.
Фото.
На що не піде заради іскусства. У нас, як завжди, кава, чай, смаколики.
Пока что я
Отак от дружно, в дружному колективі ми п'ємо чи їмо щось таке.
только один трындеж. Нет, я уже делаю.
Хочу вам показати, що у мене навишивалося. І, як бачите, додалася ось тут от ще одна ниточка іншого кольору. Це блідо-блідо-блакитний. Я його повністю по контуру отак от вишила, і ця квіточка цим кольором вже не буде вишиватися. Мені дуже подобається, як виходить, прям, ну, я в захваті. Я уявляю, коли я вишию всі вже квіти, і воно як воно буде. Просто неймовірно, неймовірний дизайн. Я дуже радію, що він потрапив мені на очі і що я маю змогу його вишити. Ось. Я не казала, що тут по марафону 26 649 стібків, ну або хрестиків, або стібків. В даному випадку у мене стібки, і я вишила вже 6713. Тобто це 20,12% вже готової роботи. Ну, готової. То, що я вишила.
Мені дуже подобається. Так, зараз піду вже спати, а завтра хочу вишити ось тут. Дошию біло-блакитно вишию, може, якщо тут десь щось пропустила. Ось, а так хочу вже заповнювати оці проміжки, щоб вже <clears throat> мати ясну картину. Так, все, треба спати йти, бо вже пізно, завтра на роботу. Ой, ну подобається мені, дуже-дуже подобається, як виходить. Зараз я знімаю відео в святая святих, можна сказати. Це наша гримбиральня. Тут ми з дівчатами сидимо і готуємося до вистав. Коли є вистави, то ми і гримируємося тут, і переодягаємося, і чайовничаємо. Тут наша, можна сказати, наша маленька квартирка, наша маленька сім'я. І в складі 5 дівчат. І щось мені захотілося, думаю, може вам буде цікаво показати, як виглядає гримбиральня актрис. Так, я переключила камеру на зворотню, щоб показати вам. Це у нас велика-велика шафа. Ну, вона не дуже велика, чесно кажучи, <laughs> там мало, мало що поміщається, але деякі речі є. Шафа, наші гримбиральні столики. Це ось моє місце. Витягнула роль свою, наречена для батька, яку я... У нас через день буде репетиція, треба було взяти і повторити. Це у нас папочка з нотами. Це ми розучуємо всякі пісні, хори. Ось. Ну і тут дівчата теж сидять. У нас є чайничок, як бачите, ми п'ємо тут чай, каву, приносимо своє і сидимо, чайовничаємо. Ось, ще у нас стоїть піаніно. Ось таке. А це моя колега, <laughs> провідна актриса театру. <laughs> Ну, думаю, що вам буде цікаво подивитися. Вечір наступного дня, і, як бачите, я доволі непогано просунулася. Якщо в відсотках, то це 5% я відшила з попередніх 20. Тобто зараз у мене 25% відшито на цій картині. Я намагалася позашивати ось тут, ще не все позашивала. Доволі, ну так, знаєте, Повільно йде робота, тому що ці одиночки вишивати трохи-трохи не дуже складніше, а просто повільніше, тому що приходиться закріпляти дуже часто і перевертати раму туди-сюди, тому, ну, в принципі, я все одно задоволена своїми результатами, тому що за сьогодні я вишила 670 хрестиків, стібочків. Це при тому, що в основному були одиночки. Ось. Вже вирисовується більш ясніша картинка. Ой, мені подобається. Все собі сиджу і кажу: так, Яна, залишай, приступай до мережки, <laughs> до сорочки. А потім, ну, ще один стебочок, ну, ще ця ниточка, ну, ще, і ще ось тут от позашиваю, і тоді точно. Ось, ну, буду сьогодні на цьому зупинятися і завтра вже буду брати в роботу сорочку. Ось, сьогодні у нас чогось не з того, не з сього піднявся такий дуже сильний вітер з пилом, з піском якимсь, просто капець. Прийшлось зачинити всі вікна, і хоч і дуже душно і жарко, у нас в цій квартирі немає кондиціонера поки що, працює тільки вентилятор. Ну, а що робити? Я сьогодні зранку прибирала, вилізала всю квартиру, а ввечері, як піднявся цей весь пил, прийшлось ще раз протирати поли і підвіконня, тому що ну, просто пісок, от не пил даже, а пісок просто на підвіконні. Ми зараз переїхали в район Миколаєва, який називається Намив. Чому Намив? Тому що коли розширявся цей район міста, то його намивали, тобто піском намивали сушу і на цьому намитому вже піску, землі, не знаю, як хочете, <laughs> можете казати, вже будували будинки. Дуже, до речі, хочу сказати, що дуже мені подобається цей район, тим, що тут дуже класна, суперова інфраструктура. Поруч абсолютно все. І супермаркети, і аптеки, і лабораторія, і школи, і садочки, і фітнес-клуби. Тобто просто красота. В 5 хвилинах від нас вже причал, річка, де можна піти просто або скупатися, або просто погуляти. Там і кафешки є на берегу. Тому, в принципі, я задоволена. Мені дуже подобається тут. І незважаючи на те, що я переїхала більш далі від роботи, я на диво ще не спізнилася ні одного разу, тому що транспорт тут теж ходить дуже класно, і тролейбуси, і маршрутки, і автобуси. Тому поки що мене все це радує і задовільняє. Ну, в принципі, на цьому буду прощатися.
Буду випускати відео. Дякую всім тим, хто підписався за цей період. Мене це тішить. Єдине, що хочу попросити, якщо вам не шкода і вам подобається те, що я знімаю, ставте, будь ласка, вподобайку, щоб YouTube моє відео просто трошки просував. Все, всіх обіймаю, всіх цілую, бережіть себе, тому що зараз нам дуже складно, але ми сильна нація і ми вистоїмо. Всім дякую і всім па-па!